І прямо зараз на цю сцену готові вийти два наступних учасника: Голуб'єв, Дмитро та Теренчук Олександр. Серйозно, да? <засмітно> <засмітно> <плес> <Ей>! <засмітно> <засмітно> <плес> Я так рада вас бачити. Це Дозаймось. просто легендарна е, компанія перед нами. Не кажи, сфі... наскільки в складі не цих не кажи. двох хлопців. Боже, ми знайомі, напевно, років багато. Багато. Навіть твій вік зашифрований, обережно. <риклад> я знаю, як не просто виступати перед своїми. Ну, типу, є така штука. Я, наприклад, мені дуже страшно. Я б, напевно, якби мені сказали, що Теренчук і Голубів буде сидіти в журі. Ну, Мені б Бреклі, дуже страшно в два рази. Страшно було б виходити на сцену, тому що своїх важче розсмішити ніж чужих. Але я вас дуже люблю і дуже поважаю Взаємно. І тим більше стільки, скільки ви робите, збираєте коштів. Звісно, тут е, в 22-му році про хлопці провели безліч аукціонів на підтримку е, зсу. Виручена сума 2 мільйона 300 гривень. Раз а найбільша сума за лот шістсот тисяч гривень. Короче, хлопці активно е, допомагають Збройним силам України за це вам величезне. Дякую, Дякую. і підтримка всього залу. Красиво. А тепер з Богом. Поїхали! В тату-салоні. Все готово. Як ви хотіли, штрих-кот набив вам. А скільки з мене? Ще секундочку. 15 гривень. А що, так, дешево? Не знаю, воно пробилось як рулон укр Укрзалізниця, дуже скорий поїзд. Так, не куріть мені там в тамбурі. Мужчина, просипаємося козяті. Мужчина, присипаємося козяті. Мужчина жмеренка, просипаємося. Жмеренка, му Мужчина Львів! Пане, вставайте, Львів! Львів! Ба Варшава! Варшава! Курва, вставай. вставай! У Варшава! Вставай, курва! От фаранція! Скачине! Приб'ю! Вставай! Ламан строїжаємо, вставай! Перша хвилина приносить вам дві тисячі гривень! Дуже впевнено! Якщо ви готові, то ми можемо з вами продовжувати. А Ми з цього місця, да, можемо? Давай. Ми в Друга хвилина. Поїхали! <баспоро> Вставай, Вставай, ми в лаванзі! В ламанчик! Все, Лондон! Конечно! А Лондон, да, тоді, будь ласка, э -э -э чай чорний. Тобі вафлі. Що? На вулиці. <баспорцяк> Дівчино, дівчина, у вас випало. Точно це моє. Боже, я так і знала, що не перевелись, не перевелись ще дуже чесні ну, що? люди. Дуже вам дякую. Як відіграв, файно. <плес> Іменно одів, так, воно не налазило, а чуть-чуть, і не вийшло. А цей голові як відіграв. Хлопці, ви готові йти на третю хвилину. Це буде 10 тисяч гривень. Поїхали. Бажаємо успіху. <паспу> е, Дніпро, лодка, вечір, він, вона, Романтика. <схи> <схи> боже, боже, як тут гарно посередині Дніпра. Боже, як ярка зручити луна! Боже, як вона ще яскравіша, отображається вода Дніпра, який наяжно накатується на градську даму. Боже, як в кричить чайка. Все ряда згодується воголь, дуже рідка птиця. до сердити Дніпра. Боже, яка красота? Яка романтика! романтіка? Гана, ти не втомилась. Та ні, не, не дуже. Тоді давай забуйок, я тебе додому проведу. Давай, опа, далі. Випадок хлопець і дівчина дивляться фотоальбом. Так, дивись, це я в Карпатах, це з ага. Валєра, це мій бивший, так це Хрещатик, це я з Котцю, це мій бивший, ага. так це Одеса, це Ніколай, це теж мій бивший. Чуєш? — що не так? Мала, може я сфоткаюсь, ти піду. Юра, я думаю, що це був сміх. Це не кашель. Це, це кашель, був ні, сміх. Це був сміх, який приносить вам 10 тисяч гривень. Я так розумію, ви хочете йти далі. Да, давай, На 20 тисяч гривень. І ваша четверта хвилина починається прямо зараз. Сама лінива працівниця ЗАГСу. Розписуємося, сосемся наступний. <рив> Провінціал в Київському театрі.

Дякую Леся, бо я теж хотів Кажу, я упав. Леся, як би ти не старалась сміятись носом з закритим ротом, я все це бачу. Це було дуже смішно. Хлопці, 20 тисяч гривень. Чи зазіхнетесь ви на святе? 50 тисяч. Йдемо на 50. П'ята хвилина. Для вас. Поїхали. Це Це нарешті сталося. Секс фізрука і вчительки української мови. Ну що, Тамара Григорівна? Клас! А? Це найгірший клас за 10 років моєї педагогічної кар'єри. Дзвінок в поліцію. Алло! Алло, доброго дня! Національна поліція України! Срочно приїжджайте! у вас сталося? Не по телефону. А русская глубинка, русский мужичок провалился в туалет. Ванечка, Ванечка, господи, горе ты какой! Господи, горе ты какой! Помогите! Да что ж случилось-то, Ванечка? Ну ты помни, помни, не бойся! Русские мы друг друга не бросаем! 50 тысяч гривен! У -у -у! Хлопцы. 50 тисяч гривень ваші. Я думаю, що в трудовій вже можна писати, що ви амбасадори розсміши коміка. <пілкурив> Юра, мені в руки не давай, я депутат, мені не можна. Це роблю. Це покажу. Дякуємо! Спасибо! Крутий проект. Дуже багато крутих коміків, і дуже потужно, що це відбувається в такий нелегкий час, щоб люди трішки розвантажувалися і кайфували від життя. Це дуже потрібно. Тому все буде Україна, всі разом до перемоги.